На допомогу експертам мобільну електротехнічну лабораторію отримав Карпатський експертно-технічний центр. Ця машина, розповідають фахівці підприємства, обладнана за останнім словом техніки. Тож сучасна апаратура на колесах дозволяє не лише економити час, але й проводити дослідження та вимірювання на значно якіснішому рівні. До прикладу, одна із переваг – визначення місця пошкодження високовольтних кабелів. Нове обладнання дозволяє акустичним методом знайти несправність на ділянці до кількох сантиметрів.
Кабельна лінія, всі представляють, що таке, вона зарита в землі десь порядку нуль вісім глибина, і довжина кабеля може бути десь порядку, як правило, навіть до пів кілометра. Розкопки проводити дуже дорого. А з допомогою цього обладнання, що є на цій машині, можна знайти з точністю десь близько метра пошкодження, і цим самим знайти це пошкодження, розрити у якійсь окремій ділянці, значить, і накласти так звану муфту.
Технічні можливості обладнання також дозволяють проводити високовольтні випробування кабельних ліній. Ще одна особливість нової вимірювальної техніки – діагностика трансформаторів.
Маємо в комплекті <clears throat> е, значить, таку установочку для випробовування діелектричної міцності трансформаторної оливи. У нас основна лабораторія в обленерго, Прикарпаття обленерго. Треба брати спеціальну посуду, щоб вона була суха, чиста, пропарена, і вести в обленерго, там час затрачає. А ми можемо це прямо на місці зробити.
Вартість такої машини із значенням понад півмільйона гривень. Випробувати лабораторії на колесах у дії наразі прикарпатські експерти ще не встигли. Однак запевняють, довго чекати не доведеться, адже на виїзд фахівців викликають щонайменше двічі на тиждень.